І як в цілому ти себе почуваєш від початку 26.07 до теперішнього часу?
Ти знаєш, так от, якщо згадувати, дуже круто, що ми багато що знайшли. Да, от це прям таке тонке іскусство ювелірне. Ну, сам таке не визначиш. Це прям от те, що ми змогли витягнути оці глибинні речі, це дуже потужно, дуже круто. Особливо мені згадується там контакт з душею, та от таке нове усвідомлення мені прийшло, що паралельно я там цю тему трошки вивчав, якось вона мені траплялася, але в роботі з тобою ми дійшли до того, що треба до себе прислухатися. От іменно контакт з душею дуже важливий і значимий. Історія з машиною, да, там з силою вдячності, типу, бо я опрацьовував, да, що це хороша машина. Типу, ментально я накручував, придумував, що це хороша машина, але внутрішньо я, от, в мене було, що вона зламається, що вона ненадійна, да, тобто і оце от я не міг її продати, да, от, там, довгий час, і коли я знайшов, за що їй подякувати, да, то я знав це, да, я знав, що я маю, ну, мати гарне відношення до неї, і тоді воно буде, да, тобто, але іменно те, що ми з тобою змогли перевести це в вдячність, да, і там за 2 дня вона продалася, і мені навіть не хотілося її продавати. Це прям, да, тобто це, то, що машину продав, це круто, да, це вже сам крутий результат, да, але можеш собі написати, допомагаю продавати машини.
<laughs>
От, але тут головний такий для мене урок от, про вдячність, і це було таке практичне підтвердження сили впливу, да, наше внутрішнє на наше матеріальне. Да. Типу, всі про це розказують, але це був такий реальний практичний досвід, от, типу, до і після, дуже потужний, да, що от прям дуже круто. І це дуже цінний такий потужний досвід. Ну, я коли йшов, я сумнівався, знаєш, там треба, не треба, якби, знаєш, таке було. Але це було дуже корисно, дуже, ну, і кожну тему, типу, в мене, знаєш, що мені цікаво, рідко, що я приходив з запитом, да? От, типу, то мені нема над чим працювати, типу, да? Але ти завжди могла якось відрити щось важливе, глибинне, кожну тему, кожну зустріч, типу, навіть коли нема запиту, але кожен раз ми приходили, і ти от відривала щось, допомагала знайти щось важливе, щось суттєве, на що треба подивитися, що треба опрацювати. Да? Тобто це Велика сила, така великий талант і професіоналізм, це знайти. Це прям дуже круто.
Дякую. У тебе був контракт на 4 місяці, підкреслений червоним, щоб рухатись до цілі, розуміння, як рухатись до цілі, і почати виконувати.
Да. Ну да, ну я переоцінив свою ціль, да, тобто там трошки зрозумів, що вона більше від его була, а я її переоцінив, типа я її можу досягнути, да, ну якби я її переоцінив, що я маю не з его йти, вот. І я її зараз відклав. Серіал, да, серіал, крута штука, я думаю, воно, ну, приведе мене там колись до цих 200 тисяч. Типа шлях як, він є, да, є розуміння. Ну, тоді я тільки поставив цю ціль, я там взагалі не розумів, як це, що це. А зараз, в принципі, я дійсно розумію, це, ну, робити серіал на фінансовій основі, потрошки його робити, він дасть мені розвинути блог, я думаю, він дасть мені соціальне підтвердження таке, да, тобто навіть там в процесі там вже 20, 30, 50 серій, це вже буде солідне підтвердження, і коли люди приходять до мене, вони просто дивляться ці серії, такі офігеть, типу, ну, це крутий спеціаліст, да. Я думаю, після цього, як я розвину, закінчу серіал, то я там з чистою совістю можу робити запуски свого навчання, своїх проєктів, якби і сам стану спеціалістом за більший чек, да, і шлях розуміння є.
Ти зараз описав стратегію. Я даже прям стратегія конкретна.
Ну так, це таке бачення, да. Це таке бачення. Тобто зараз я якби накоплюю потенціал, да, треба набити блог, треба набити досвід, треба отримати ці кейси, отримати цей досвід, це розвине блог, і потім це призведе, да. Це відокремить мене якби від інших також, да.
Да, оцей зовсім відрізняється, звісно. Як би ти назвав оцю роботу свою, якби це було сказано одним реченням або якоюсь фразою за 4 місяці?
Ювелірна робота, це щось. Це, ну, от реально те, що кожну сесію це, ну, ми знаходили щось таке тонке, важливе, глибинне. Ну, це така реально ювелірна робота. Це потужно, да? Тобто одне діло, коли є запит, і ти над ним працюєш, а коли нема запиту, і знайти причину, от, це велика сила, великий талант, це велика майстерність, да, ювелірна. Я як коуч, да, там дивлюся на це, і це прям дуже круто, що ти от ми могли знаходити, да, це там і контакт з душею, і там manifestation цей з машиною, і от з батьком нарили глибинні речі, там і самозванця, новачок, дитяча позиція. Ну, це такі дуже всі теми, кожна сесія практично була така глибинна, це таке вскривались дуже важливі речі. Це ювелірно тонка майстерна робота, я б сказав.
Дякую тобі. Ювелірна робота.
Ювелір.
Ти бачиш цю ювелірну роботу в нашому комплексі, це ж і твоя ювелірна робота.
Да. Ну, я теж ювелір, да. Що той.
Тому що не пішов би ти в це все. <laughs> Пам'ятаєш, тобі казала, що ти в мене клієнт з перчинкою такий.
Я більше коваль, ніж ювелір.
<laughs>
Це реально така серйозна справа. Не просто.
Дякую тобі.
Угу.
З тобою круто було попрацювати. Це взагалі цікавий досвід. І в той момент, коли ти говорив, що ти сопротивлявся, прям хотів доказати, що ця методика, вона фігня. Оцей момент був самий цікавий для мене, бо це дуже крутий досвід.
Угу.
Мене ж це перша людина, яка пробувала доказати, що це все фігня. Але переконалась, що все ок.
Ну, я якось, знаєш, да, от я, ну, через те, що в мене якби конфлікт інтересів, да, якби я свою методику практикую, і мені треба було доказати, що, ну, вона працює.
<clears throat> Угу. Ну, моє найкраще, да.
Да, що вона найкраще, що вона працює правильно, тобто і це відволікало. От коли я зрозумів, що це просто різне, воно по-різному працює, стало легше, да, оце ось нове розуміння, те, що ми якось конкуруємо, да, типу, то це було складнувато працювати, але все одно я працював.
Угу. Це теж ювелірна робота, до речі. 4 місяці – це ж не шуточки. Кусок року. <laughs> Кусок життя.
Це серйозно, це серйозний срок, да.
Я тобі
Дякую тобі велике за роботу.
дякую за довіру.
Я тобі дуже дякую, було дуже, дуже, да,
Угу. Я тобі буду вдячна, дуже вдячна за відгук.
я запишу, я якось знайду місце, щоб нормально це зробити.
Круто.
Ну, це реально була складна робота, я тобі дуже дякую, знаєш, і за терпіння, за професіоналізм, я такий вредний, непростий клієнт, от, що ти мені допоміг.
Мені сподобалось.
Да, такий челендж такий трошки був тобі, я думаю.
Я тобі дякую за довіру.
От, але це круто, ну, реально ювелірна робота, і це от, ну, прям дуже потужно. А ти можеш там відслідкувати, і у тебе є навички професіоналізму це знайти, глибинні речі, да, тобто і це дуже, дуже цінно, дуже важливо.
Угу.
Дуже,
Я кайфую від цього.
от, ну, це дуже круто. От, я тобі дякую.
Дякую.
Особливо дякую за терпіння, за розуміння, за підтримку, за професіоналізм. Ну, це було круто, я тобі дуже вдячний.
До зустрічі.
Все, дякую, давай, щасливо.
<laughs>
Максим, я не пірат, я трансформаційний коуч. І цей відеовідгук Лілії, трансформаційному коучу, можна назвати наставником. Для мене до Лілії я прийшов за досвідом, тому що Лілія має його дуже багато, і я отримав неймовірні, неймовірні результати, неймовірні зміни, неймовірне розуміння нове для себе. Я прийшов з запитом професійної реалізації, розвитку, досягнення певних планів, певних мірок в фінансовій сфері і отримати досвід від Лілії. І я отримав набагато більше. Лілія просто неймовірний коуч, просто ювелірний, я б сказав. Я працюю, коли людина приходить з проблемою, і я їй допомагаю швидко, ефективно її вирішити. До Лілії я приходив, в мене не було проблеми. Часто я приходив в роботу з нерозумінням. Ну, в принципі, нема що над чим працювати. І кожен раз Лілія знаходила і допомагала мені знаходити глибинні важливі речі, які призводили кожну сесію до якоїсь трансформації, до якогось великого інсайду, який неймовірно просував, допомагав мені в житті. Якщо казати конкретно, то я налагодив зв'язок з душею, чого я не очікував. Я зрозумів, що вона в мене є. Я зрозумів, що вона важлива і що вона мені підказує, нагадує, каже, куди краще рухатися. І Ліля в коучингу, чого я не очікував, допомогла мені налагодити цей зв'язок і приймати найкращі рішення. Також одне з неочікуваних результатів був, це я реалізував, продав автомобіль. Це був гарний автомобіль, Land Rover Freelander, в гарному стані. Я його довів до ідеального стану, але ніяк не міг продати. І Лілія допомогла мені знайти глибинні причини, які блокували реалізацію цього автомобіля в реальності. І це було просто mind-blowing для мене, просто неймовірний результат. І це впливає тепер на моє сприйняття світу, сприйняття життя ще більше. Я це знав, я це практикував, але цей досвід Лілія змогла просто по ювелірному знайти, допомогти, побачити. І дійсно, якщо декілька словами, Лілія просто ювелірний коуч, який знаходить, я думаю, головне це у Лілі Ліля допомагає знайти глибинні речі, коли ви не усвідомлюєте їх. І я просто рекомендую пробувати працювати, якщо ви хочете трансформації, якщо ви хочете вдовгу, гарну, глибинно трансформуватися, розвиватися, дуже рекомендую роботу з Лілією. Зовсім забув сказати також, що
З Лілією ми... Це просто, ну, кожна сесія була як шок для мене, насправді, да, якби. І це при тому, що я теж це роблю для людей, теж працюю, от, але Лілія допомагала робити неймовірні речі, такі як зрозуміти, чому я, в чому грошові блоки. Я ніяк не міг зрозуміти. Вот, і Лілія ювелірної роботи своєю допомогла зрозуміти, що це пов'язано з зв'язком з батьком, що тут просто шок-контент, що батькову увагу і любов я отримував через претензії, критику, коли в мене щось не виходило. Це основне джерело було, коли я отримував від нього увагу, любов. І тепер я саботував свій успіх, свій розвиток, тому що провал означає, увага, любов від батька, якої в якійсь мірі не вистачило. І цей блок не давав вийти, заробляти на новій професії, вийти на новий рівень заробітку. І це один з прикладів таких, що просто неймовірні інсайти, неймовірні результати. І таке відбувалося кожну, кожну сесію. Це або зв'язок з душею, якісь підсвідомі глибинні важливі речі, або зв'язок родинний. Це просто неймовірно. Всім рекомендую, хто хоче глибинних, потужних трансформацій. Я, як людина, яка робить ці трансформації для людей, в захваті від роботи Лілі і як коуч, як спеціаліст в цій сфері, з певністю рекомендую іншим коучам йти в наставництво до Лілі, тому що Лілі використовує потужні інструменти, працює на підсвідомому рівні і знаходить речі, які на свідомості просто неможливо знайти. Тому всім рекомендую йти в роботу.